Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і сьогодні у нас буде в прочитаних старезна книжечка е- російською мовою, ще радянське видання. Е- автор Аким, «Пишу тебе письмо», це збірник дитячих віршиків, е- рік видання тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Е- таке доволі класне, гарне оформлення. Я брав по двом причинам. Перше — це оформлення. Дуже класні малюнки, ну блін, як, як це можна було пройти повз. А друге, там є один такий віршик е, двозначний. Я його вам, коли дойдемо до нього, зачитаю його. І ви зрозумієте, чому він двозначний. Е, взагалі, забігаю наперед, невеличкий типа спойлер. Е, віршики дуже-дуже такі е, двозначні, дуже такі, я би сказав, латентно гомосексуальні. Е, там дуже такі, знаєте, ну, дружба хлопчиків така <laughs> описується, що прям аж капець. Е, пишу тебе письмо. Е, тут різні віршики про дітей і тому подібне. Е, перший віршик «Старий в'яз», про дерево старе, ж там самольотик на ньому застряв. Е, далі по брьовнишку, дуже гарні малюнки, до речі. Е, Шуба і моя родня. Тут він, хлопчик, розповідає віршиком про різних своїх, е, так би мовити, родичів, про свою сім'ю. І останні три <laughs> абзацика зачитав. А еще есть у меня, э, я, а еще есть друг у меня, друг Сережка мне очень родня. Я к нему прибегаю с утра, без него мне игра не игра. Все секреты ему говорю, все на свете ему подарю. А, <laughs> двоє хлопчиків дуже-дуже а, дружать, так ніби один із них папік, який дарить йому <laughs> другому всі подарки. А, ну, окей, можливо, я ся просто прикалую, докапуюся, але ну, бліха-муха, я читав, я дуже так <laughs> сміявся всю дорогу. Пишу тебе письмо, теж про хлопчика, який пише своєму найкращому другу листа. І це там таке романтика, що прям капець. Дальше Катін бублік і облако. Е, ще один покажу ближче, дуже гарний такий малюнок. І подивіться уважно, у нього о, вишита сорочка, вишиванка. Дуже клас. Малюнки реально дуже круті.
А далі «Мужчина в доме» і «Я, ма- я маленьким был». А, ще два віршики. Дальше «На яліке». Теж дуже класно і теж двоє хлопчиків. А, якщо я не помиляюся, це двоє хлопчиків. Обнялися, щоб а, зігрітися. Ну, романтика, що я можу сказати. А взагалі тут цей е, віршик, я побачив фотографії на O L X, і тут, случайно, була фотографія саме цього віршика. Я ну, <laughs> просто мусив це купити. «Уздєчка» віршик називається. Про хлопчика, який дуже любив коника, і от він захворів і е, дуже хотів до коника, йому не можна було, бо він був хворий. І от батько приніс йому уздечку від коника. Е, уздечка то стремена, здається, по-українськи. Він, хлопчик, потримався за цю уздечку, йому ся снило, що він на конику скакав. А, здається, все мило, все так по-дитячому, але прикол в тому, що якраз десь у цей момент, коли я цю книгу побачив в інтернеті, коли я її купив, була в інтернеті така популярна відома штучка, коли досліджували українські народні пісні, і виявляється, що е, в багатьох українських народних піснях е, кінь є синонімом, є заміною е, пеніса людського. Е, тому я зараз вам зачитаю, е, тримайте це в голові, я зараз вам зачитаю цей віршик. Э, болен я, в груди клокочет, жарко, будто у огня. Что с тобой, что он хочет? Лошадь я хочу, коня, лошадь, бормочу я снова. Бабушка, веди, веди. Вдруг отец вошел. Готово, конь под окном, гляди. Сыромят, <laughs> сыромятную э, с насечкой из э, пахучего ремня протянул он мне, он мне уздечку, видно, снятую с коня. Я приник к уздечке ухом, все забыл озноб и жар, новый ремешок понюхал и опять к, к щеке прижал. И наутро возле печки снова вижу, как во сне, берегом прохладной речки, словно еду на коне. О, Господи, помилуй. <laughs> Уздечка, кінь і бляха-муха. Ну реально, як тримати це, що кінь — це цей самий агрегат, і це просто <laughs> жесть. Як мені смішно із цього, і як це вульгарно все звучить. І придивіться, будь ласка, до картинки. Е, батько тримає уздечку і син. Но син прям на... <laughs> Коротше, я не знаю, у мене просто вульгарне таке сприйняття цієї книги і все. Я обожнюю цей віршик. Ой. Далі йдемо. Білчонок — це про хлопця, який о, вирощував білочку і грав на о, цій гармошці. Де ж доволі дуже класний о, малюнок. Далі Грибной лес і Єгор, два віршики. Полдень, прикольний такий малюночок. І песенка із окна про те, як е, сім'я у цих таких бараках чисто російських жили, і там мама, тато, дитина, вони грали музику, і прохожі зупинялися послухати музику, тому що, ну, нічого хорошого ніде не було, ніяких театрів, ніяких кінотеатрів, ніяких телевізорів, ніякого нічого дозвілля ніякого не було, і люди просто зупинялися, щоб хоча б якось собі відпочити. Взагалі такі, ну, віршики вроді дитячі, вроді про дитяче життя в Радянському Союзі, але якщо вчитатися, якщо вдуматися, що там пише, це просто капець, як люди жили на грані бідності, як просто люди виживали, а не жили. А реально, ну, жахливо і страшно таке читати. Е, і це так все весело, гар- гар- гарно, красиво розповідається, ніби так і має бути, що це саме-саме щасливе життя на світі. Е, просто жах, чесно кажучи. І конець. Отаке от о, панорама гарна. Взагалі обожнюю такі от панорами. Це просто-просто бомбезно. Е, ну, ви поняли, якась така книжечка е, про коника, мій віршик любимий. Малюнки бомбезні, е, самі віршики класні, суперово написані, дуже цікаво, дуже інтересно. Е, рівня е, Тараса Григоровича Шевченка. У мене Тарас Григорович Шевченко — це еталон хорошої, хороших віршів, хорошої лірики. Е, звісно, що не несе в собі такого глибокого сенсу і смислу, як вірші Тараса Григоровича Шевченка, але по якості написання дотягують до цього рівня. Так що це великий-великий еталон для мене. Шевченко. Аким дуже класний автор російський. Я вже не першу його книжечку читаю, не перші його вірші, і в нього завжди дуже класно, дуже цікаво все написано, він мені дуже подобається. І коли є можливість, я завжди беру дитячі казочки, дитячі книжечки, казочки, віршики іменно від Акіма. Видання бомбезне, оформлення бомбезне, Латентний гомосексуалізм прям зашкалює, дуже класно. Е, якось так, якось так трохи весело, трохи цікаво. Сподіваюсь, вам сподобалося. А з цим я з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі на каналі.